Доброго ранку, я знову вас вітаю на свіжому повітрі, як завжди. А ми з вами приготуємо огірковий салат та сьомгу на грилі. Саме свіжість норвезької сьомги – запорука того, що ваші страви будуть і смачними, і корисними. До того ж, з норвезької риби дуже легко приготувати вишуканий обід для всієї родини, особливо якщо ви готуєте сьомгу на грилі. Мінімум спецій та олії. І вже за декілька хвилин запікання ваша рибна страва матиме чудовий літній смак. Спочатку підготую рибу для того, щоб вона спокійно собі смажилася, а ми зробимо салат. Мені знадобиться пергамент. Викладаю мою рибу, розрізаю її на дві половини, трошки солі. Норвезька сьомга дуже любить сіль, тому що вона живе в солоній воді. Трошки білий або чорний перець. Щось цього сезону мені дуже подобається саме чорний перець. Тепер трошки соку лимону. Можна додати зовсім трошки оливкової олії. І тепер можна підсмажувати рибу. Просто викладаю спочатку презентаційною стороною. І тепер підготую соус теріякі. Для нього мені знадобиться соєвий соус. Буду його трошечки випарювати. І також мірін, солодкий оцет. Можна ще додати якісь фрукти. Я можу додати малини, краще, якщо вони вже такі перезрілі. Тепер настав час перевертати нашу рибу. Обережно. О, бачите, я обіцяла, що вона не пригорить. Я люблю, коли вона трошечки така засмагла. І додам декілька ложок цукру до моєї суміші. І переходимо до огірків. Треба нарізати маленькими кубиками. Ось такий швидкий салатик. Дуже просто, дуже прості складові. Тепер перекладаю все це ось так. І трошки замариную. Мені знадобиться соєвий соус, олія і кунжут. Можна його присмажувати, а можна і ось так, як я сьогодні, додавати сирим. Салат готовий. Залишається красиво на папірець мій салат. Чудово. І тепер риба. Вона готова. Дістаю найкращий шматочок, перекладаю. Ще можна прикрасити малиною і трошки соусу. Все, огірок, лимон, малина і норвезька риба. Все дуже просто, залишається тільки скуштувати. Будь ласка. Ось і все. Норвезька риба готова, настрій чудовий, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера. Па-па!